Всім привіт, з вами Лемок. Виконав я задачі вихідного дня. Отримав коробочки, давайте подивимось, власне, що з них випаде. Виконав на такому чудовому агрегаті, це ікс пі тридцять один за прив'язку до Steam. Відео є на каналі, якщо хочете, то дивіться, шукайте. Отже, бачу, вже випав якийсь літачок. п'ять тисяч чистого досвіду і штурмовик. Нічого не випало. І не випало. Відповідно, це саме бомжацькі коробочки, які відкривав за останні декілька місяців, тому що випало тільки п'ять тисяч е, чистого досвіду. От такі от справи. Золото нам цього разу не дали. Але жаль. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Бувайте.